Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив» Олександр Коваленко. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю.
На Росії вбили російського пропагандиста Владлена Татарського. Російські спецслужби ж одразу знайшли український слід, хоча багато хто вважає, що це внутрішні замовлення. Інститут вивчення війни взагалі пише про те, що це може бути попередження для Євгена Пригожина, і він може бути наступним. Навіть терорист Гіркін заявляє, що Росія рухається до воєнної поразки і критикує політику Кремля. Чи можемо вважати, що внутрішня боротьба проти політики Путіна набирає обертів?
А ні, ніхто там не розпочинає якусь внутрішню боротьбу з політикою Путіна. А це, скоріше, навіть не міжвідомчі якісь конфронтації, конфронтація саме на міжвідомчому рівні, а внутрівідомча. Чому внутрівідомча? Тому що хто такий Владлен Татарський? В першу чергу, хто він такий? Владлен Татарський – це людина, яка з дві тисячі чотирнадцятого року не просто воює проти, приймала участь у війні проти України, а він є пропагандистом, який працював під патронатом ГУ ГШ Зе Ес Ер Еф, тобто під патронатом ГРУ, фактично філії Міністерства оборони Російської Федерації. Але починаючи з дві тисячі двадцять другого року, він розпочав критикувати Міністерство оборони Сергія Шойгу, Валерія Герасимова, тобто робив те, що почали робити багато хто з пропагандистів, які саме і працювали під патронатом Міністерства оборони. Олександр Коц, Семен Пегов, Дмитро Стешин, Сладков, Руденко, Дар'я Асламова, інші. Усі ці персоналії, вони саме а, працювали з самого початку під патронатом, під керівництвом Міністерства оборони. Несподівано вони почали у дві тисячі двадцять другому критикувати йому, при цьому а, піарити Євгена Пригожина та приватну військову компанію Вагнера. Пе Ве Ка Вагнер та Євген Пригожин – це представники філії Еф Ес Бе. Так, на перший погляд здається, що це саме якась міжвідомча конфронтація, це вбивство а, саме Владлена Татарського. Але це все ж таки внутрівідомче. Це а, маркер, а, це така собі чорна а, вже мітка для тих а, псевдожурналістів, так званих воєнкорів, які останнім часом почали наїжджати на Сергія Шойгу, тих воєнкорів, які з самого початку і були представниками Міністерства оборони. Отже, це внутрішнє таке, внутрішнє знищення ось цього першого серед багатьох, яких можуть ще поставити на своє місце. Але а, казати, що це якась антипутінська, а, антипутінські якісь дії, а, якісь вже а, такі м, на рівні якоїсь конфронтації проти Путіна, ні. Проти Путіна вони на сьогодні не готові йти, навіть на рівні а, силових структур.
Але ось екс-глава Ц Р У Джеймс Олсон вважає, що Путін уже ходячий мрець за будь-яких обставин, і його можуть прибрати, фізично знищити, аби зупинити війну. Тому що є патріоти Росії, які розуміють, що його політика йде проти інтересів самої Росії. Як ви оцінюєте сценарій, за якого Путіна вб'ють свої ж?
Хіба ж серед а, своїх а, у Путіна є патріоти Росії? Це дуже дивно лунає. Так, це хто? Наришкін, який не може двох слів зв'язати, а коли йде мова про початок повномасштабного вторгнення в Україну, не знаю, що, що треба казати. Чи вони визнають Д Н Р та Л Н Р так звані, чи що вони взагалі там роблять, чого вони усі зібрались, чи це, мабуть, Козак, Патрушев, Бортніков, ні, Сергій Шойгу, Валерій Герасимов, ні, вони зараз усі знаходяться в досить таких, не дивлячись на всю критичну ситуацію, але комфортних умовах. В першу чергу, чому? А, тому що а, вони а, через це а, не отримують якесь а, поніж, пониження в званні, а, вони не отримують а, якихось, а, ну, наприклад, якогось розслідування, чого їх армія настільки нікчемна, де усі ці е, більше ніж сімдесят два відсотки сучасної техніки, що де вона поділася, чому зараз використовують Т шістдесят два, Д один гаубиці та вже починають Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять використовувати. Отже, які інші патріоти? Так звані російські ліберали, аля, які підтримують Олексія Навального, ну, скажу так, це люди аморфні та безхребетні. Вони нічого не зможуть зробити, вони ніяк не зможуть зроби-, змінити ситуацію в країні, не кажучи вже про те, щоб вбити Володимира Путіна. А тому я все ж таки не погоджуюсь з цим твердженням, що Путін він живий мрець. Навіть після програшу Україні Путін, у Путіна ще є, скажімо так, перспектива залишатися при владі. І це досить така перспектива, яка і нівелює будь-які твердження про, ну, наприклад, те, що, ну, ми багато чули, наприклад, про те, що він там хворий. Але я це чую з дві тисячі чотирнадцятого. Постійно чую що, про, про те, що він використовує там двійників.
А, але а, Путін якраз і боїться використовувати двійників, у нього їх нема. Це є велика кількість доказів про те, що він не користується двійниками. Ну, наприклад, коли він зникає з медійного простору, усі ці це по, помічають, а де Путін, де Путін? Путіна вже там одинадцять днів немає, місяць там немає його в медійному просторі. А чого його нема? Що двійники закінчились, щоб його якось замінювати там на якихось заходах? А, отже, ну, я знову ж таки чую про це, нібито його можуть прибрати свої, але таких тенденцій до цього я не бачу, щоб вони вже відбувалися.
Ви згадали за таку тезу, що він може залишатись при владі після програшу у війні. Ви вважаєте, що тобто, йому можуть пробачити його абсолютно політичний провал в, в плані війни з Україною?
Безумовно, йому вже це пробачили. Ну, насправді, а звідки ж ці твердження були там Україну за два-три дні, а Київ за три-чотири дні, а потім це перейшло на тиждень, два-три тижні і так далі, і так далі. Ну і, і що ми зараз маємо? Вже більше ніж рік вони продовжують цю війну, але успіху не мають. Бахмут вже двісті сорок шостий день тримає оборону, а успіху вони все одно не мають по захопленню навіть цього маленького міста. Тому йому вже все пробачили. Йому пробачать навіть і Крим, коли Україна собі поверне. Усі ці сотні тисяч загиблих, поранених, скалічених росіян. Все пробачать. А чому? Тому що Путін усіх, можливо так сказати, він захистив від НАТО. Це пояснять. Північно-Атлантичний альянс не йшов на територію Російської Федерації. Ось ця ця СВО, вона була саме заради того, щоб зупинити НАТО. Це їм будуть пояснювати, і споживачі інформаційного фастфуду це з'їдять. І ще будуть просити, щоб дали ще їм порцію, тому що вони на це готові.
За Бахмут і Крим ми ще з вами поговоримо. А ось чи ви вірите ви, що смерть Путіна, можливо, із природних причин, е, зупинить війну в Україні?
Не зупинить. Вона не зупинить, тому що той, хто прийде до влади, будь-хто це був, ну, наприклад, там Сергій Шойгу, той же самий Патрушев, мабуть, Бортніков і так далі, будь-хто. Але він не може завершити цю війну одразу після смерті Путіна. Чому? Тому що при Путіні все йшло за планом. Вони е, досягали своїх якихось там, своєї якоїсь мети, ну, наприклад, там денацифікація, демілітаризація, все таке інше, і приходить, наприклад, такий собі хтось новий, ну, Сергій Шойгу, припустимо.
і одразу а, закінчу війну. Як саме? А закінчити війну можливо тільки якщо повністю будуть виведені російські війська з території України, як материкової, так і тимчасово окупованого півострова Крим. От якщо Путін програє війну і, і втратить навіть е, Крим, йому це пробачать. А якщо прийде Сергій Шойгу і каже, все віддаємо, е, починаємо з е, чистого паперу. А який чистий аркуш паперу новий? Якщо війна продовжується, ти все віддаєш. Тобто це репутаційний удар, вони не зможуть цього зробити. Це нелогічно, нераціонально. Тому не буде ніякого там нового аркушу паперу. Буде виключно продовження війни ще деякий час, а потім не виключно, що вони можуть з'їхати на жести доброї волі, але не одразу. Все одно війна буде ще продовжуватись навіть після того, як прийде хтось замість Путіна. По інерції, я б сказав навіть так.
Гаразд, до наступної теми. Раніше повідомляли так, що у окупантів було завдання поставлене від Путіна особисто до кінця березня повністю заокупувати Луганську та Донецьку області. Ми бачимо, що вони не змогли досягнути цих поставлених цілей. А ось які тепер цілі можуть стояти перед рашистами?
Їм зараз треба в першу чергу о, тримати оборону. І, наприклад, по тим, по тим подіям, які відбуваються в Запорізькій області, можу сказати, що вони саме намагаються там збільшувати потенціал оборонного типу. Якщо ми кажемо про якісь інші напрямки, Лівобережна Херсонщина також, ну, в них не такі можливості, як по іншим напрямкам. Лівобережна Херсонщина, там взагалі в них двадцятикілометрова зона вглиб лівобережної Херсонщини від Дніпра. Це досить некомфортна зона, вона прострілюється нашою артилерією, і їм дуже важко там тримати позиції та накопичувати потенціал. Вони навпаки його зменшують, щоб зменшити е, втрати серед особового складу та по техніці. Але е, загально, скажімо так, вони е, зараз е, поступово переходять саме до оборони. Вони також знаходяться в режимі очікування нашого контрнаступу. Вони не розуміють до кінця, звідки цей контрнаступ може розпочатися. І а, саме через те, що вони цього не розуміють напрямку, кількості, але вони розуміють, що він буде відбуватися, вони намагаються по всій лінії боєзіткнення переходити поступово в оборону, а, окрім Донеччини, окрім а, Донецької області, тому що там в них основні орієнтири – це наступальні штурмові дії в напрямку Бахмуту, це в напрямку Авдіївки, це знову ж таки Мар'їнка, Вугледар поки що знаходиться в такому, умовно кажучи, анабіозі, але це тимчасово, вони накопичують сили та засоби для того, щоб розпочати, я так розумію, в другій половині квітня, мабуть, на початку травня розпочати знову ж такі штурмові дії в напрямку Вугледару.
І ось дійсно, ви знову зауважили за те, що ситуація в Бахмуті, в Авдіївці залишається гарячою, хоча за повідомленнями Генштабу контрольованою. Пригожин навіть намагався днями показати, що вони повністю захопили Бахмут, проте цю інформацію досить швидко спростували. Що наразі відбувається от саме на цих напрямках Бахмут, Авдіївка?
Росіяни намагаються тиснути, але їх тиск на сьогодні не порівняний з потужністю, яка була в січні, в лютому, скажімо так. Але це все одно найгарячіші ділянки в зоні бойових дій. Це Бахмут, Авдіївка, також в районі Кремінної, Білогорівка, але ось Бахмут та Авдіївка. А що відбувається в районі Бахмуту? Так, Євген Пригожин намагався якось там юридично заявити, що нібито юридично Бахмут захоплено. Ну, це таке собі, це Симонянщина, я це так називаю. Ну, Симонянщина – це така глибока аналітика від е, е, Маргарити Симоньян. Е, це коли за два-три дні захоплять всю Україну, або, ну, ми Київ вже також захопили. Він же був наш, тому що наші десантники, вони висадились в Гостомелі. О, чудово! Отже, Гостомель – це Київ. Угу. Добре, а чого ж парад на Хрещатику так і не провели? А, отже, у Євгена Пригожина зараз ось такі ознаки Симонянщини ми вже помічаємо. А, тобто а, він з якоюсь ганчіркою там зняв посеред ночі а, відео за а, десь приблизно двісті п'ятдесят метрів а, від а, позиції П В К «Вагнер», які вони зараз займають. Це саме їх південний сектор в Бахмуті. І таким чином він заявив, що Бахмут юридично захоплено. Ну, заява досить така зухвала, особливо якщо ми е, кажемо про те, що вони не змогли повністю закрити правобережну частину е, річки Бахмутка. Е, З правого берега продовжується вогневий контроль з боку Збройних сил України над лівим берегом. А окрім цього, центральне місто відбуваються бої, там бої в форматі гойдалок, тобто одна і та ж сама позиція приходить з рук в руки майже протягом години. А, ну і західна сторона Бахмуту, вона взагалі зараз в недосяжності для російських окупантів. В північному секторі це промзона Азон. Там у росіян йдуть справи досить кепсько. А південний сектор, в них там дійсно є просування. Ось саме вони роблять, вони хоча стягнули спочатку весь ресурс на північ, але краще все ж таки в них відбувається просування саме в південному секторі. Вони використовують не багатоповерхову забудівлю, а вони використовують більш таки низькоповерхові будівлі для просування. Багатоповерховий сектор вони не можуть заходити, в них там досить не, ну, скажімо так, непрофесійні дії їх підрозділів в міських умовах дають про себе ознаки. А в е, секторі промзони, е, чому е, зупинка? Ну, по-перше, там досить щільні наші лінії оборони, наші позиції досить таки серйозні в промзоні були. А по-друге, нещодавно по промзоні е, був досить таки влучний е, прильот. Е, якщо я не помиляюсь, це була дев'ять ем сімдесят дев'ять, це ракета Т Р К У, яка досить так непогано поклала серйоз, серйозну кількість П В К «Вагнер», їх найманців. Отже, в них зараз там проблема з саме наступальним потенціалом. Вони чекають підкріплення, яке може бути у вигляді десантури, хоча там десантура вже використовується разом з П В К «Вагнер». Отже, ситуація така саме по Бахмуту. В Авдіївці ситуація набагато краще. Нашим підрозділам вдається робити успішні контратаки, а також наносити удари по позиціям російських окупантів біля Опитного, біля Спартаку, а також з півночі фактично досить успішно блокують будь-яких прагнення вже вести наступальні дії в напрямку самого міста, тобто заходити в Авдіївку з півночі через також промзону Коксохім. Отже, дійсно, ситуація складна, але вона на сьогодні контрольована. Та говорити про те, що захоплено, наприклад, Бахмут, ні, про це не можна говорити.
Також неодноразово ми чуємо повідомлення про те, що в Росії справді є для їхніх потреб проблеми з військовими ресурсами. Про ракети ми з вами вже неодноразово говорили. А ось що на рахунок інших військових ресурсів Р Ф, ось скільки людей в цьому році вони можуть залучити до війни з Україною і чи є їм чим їх забезпечити?
Одразу кажу про забезпечення, воно на дуже низькому рівні, це одразу, як по спорядженню, так і по техніці. Зменшуються не тільки можливості, дефіцит по кількості цієї техніки, а зменшується і якість. Тобто все більш використовується стара радянська техніка, якій більш ніж п'ятдесят років, більш ніж сімдесят років. І це взагалі, ну, скажімо так, вже часів Другої світової війни з'являється техніка.
Отже, щодо кількості. На сьогодні в середньому росіяни мобілізують на місяць до двадцяти тисяч особового складу. Саме такі в них відбуваються мобілізаційні процеси. Отже, за рік вони можуть мобілізувати приблизно десь двісті сорок, двісті плюс-мінус десять-п'ятнадцять відсотків тисяч особового складу за рахунок такої мобілізації. Але вона такою не буде постійно. В них зараз розпочався призов. Весняний призов, згідно з яким буде до армії призвано сто сорок сім тисяч строковиків. Але строковик – це дуже цікава така істота в Росії. Чому? Тому що сьогодні ти строковик, завтра ти підписуєш контракт, а через два тижні ти вже біля Бахмуту. От і все. Строковиків намагаються не відправляти в зону бойових дій, це правда, бо з цим багато скандалів, бо ж там були ще обіцянки від Путіна, Шойгу, що строковиків не будуть використовувати. Але сьогодні, знову ж таки, ти строковик, а завтра ти вже контрактник. Росія – це репресивна країна, тому ця перекваліфікація зі строковика до контрактника може відбуватися дуже швидко, бо використовуються елементи тиску морально-психологічного, а також фізичного. Тобто, якщо не, не хочеш, щоб то тебе кожного дня а, фактично вбивали в цій казармі, то ти підписуєш контракт. А не підписуєш контракт, ну, над тобою будуть знущатися кожного дня. А, і там до суїциду недалеко. А, тому я думаю, що найближчим часом велика кількість строковиків, мінімум двадцять-тридцять відсотків, але перекваліфікуються найближчими місяцями а, в контрактників. Тобто це ще плюс тридцять-сорок тисяч особового складу. Але і цього замало. І так чи інакше, але росіяни вимушені будуть об'являти про якусь мобілізацію, там частково, не частково, умовно, неумовно, якась там її можуть назвати як завгодно. Але мобі... їм не вистачає насправді людського ресурсу, і вони будуть підвищувати ці мобілізаційні а, свої якісь, а, а, ну, скажімо так, темпи. І а, десь а, тисяча двісті триста, але до кінця року е, вони повинні ще е, мобілізувати, окрім тих, е, які в них е, по стандарту, згідно з, ну, зараз середньостатистичною мобілізацією, це двісті-двісті п'ятдесят тисяч, а вони можуть ще й призвати, вони обов'язково повинні це зробити, бо тоді в них розпочнеться голод з людським ресурсом, дефіцит людського ресурсу, І вони не зможуть ані наступати, ані вести оборону.
Ну, тобто п'ятсот-шістсот тисяч до кінця року – це цілком реальна цифра, наскільки я розумію.
Так, так, але забезпечення буде на дуже низькому рівні, фактично. Це будуть піхотні, а переважно піхотні підрозділи, які неможливо буде штатно назвати повноцінною батальйонно-тактичною групою, повноцінно назвати це ротою, наприклад, чи якось то будуть з'являтися якісь нові формування, такі вже переважно піхотної складової.
З наших сусідів на півночі, в Білорусі, раптово розпочалась перевірка бойової готовності. А з чим це пов'язано?
Та хай собі перевіряють, скільки їм там влізе, насправді то. А в нас північ надійно закрита, а на території самої Білорусі не, зараз не відбувається якихось дій, які могли б нагадувати формування ударного угруповання для наступу. Якби навіть щось таке почало формуватися, ну ми б одразу б це помітили, про це б говорили. Але формування цього ударного угруповання повинно відбуватися, коли у тебе є ресурс. А ресурсу виключно за рахунок білоруської армії та російської, навіть російських окупантів, які там зараз присутні, недостатньо. Отже, вони зараз знову ж таки продовжують загальну тенденцію дій, які відволікають нашу увагу та сковують нас, наш ресурс саме на північному плацдармі, але не більш того.
Щодо передачі Білорусі тактичної ядерної зброї від Росії, те, чим зараз е, лякає Путін, чи дійсно Росія піде на цей крок і якої реакції Заходу тоді варто очікувати?
Також дуже цікаве питання, тому що на сьогодні ми не спостерігаємо а, дійсно якихось а, їх рухів щодо передачі цієї зброї, а були тільки заяви. Але щоб розміщувати зброю, а, щоб її обслуговувати, а, щоб а, були якісь сховища для цієї зброї, необхідна відповідна інфраструктура. А вона відсутня в Білорусі. Навіть стара радянська – це зовсім іншого типу. Вона переважно для міжконтинентальних балістичних ракет, там були пускові, це зовсім інше питання. А зараз йде мова про тактичну ядерну зброю, і, відповідно, для неї треба будувати сховище, налагоджувати інф- інфраструктуру усю, об'єкти для обслуговування і так далі, і так далі. Тобто це великий досить такий проект. А, до речі, в Калінінградській області вони сховище для ядерної зброї будують вже сьомий рік, сім років, ніяк не можуть закінчити це. Отже, в Білорусі все, навіть якщо ми кажемо, що це буде обмежена кількість, обмежена кількість бойових частин, але все одно, щоб збудувати такий об'єкт, необхідний час. Якщо країна технологічно та технічно розвинена, ядерна країна, А то вона може збудувати такий об'єкт для обмеженого збереження за півроку, за рік. Але Росія не відноситься до розвинених країн технічно та технологічно. Саме тому вона і будує в Калінінградській області сім років е, сховище для ядерної зброї. А в Білорусі е, це буде також, ну, строки досить цікаві. Тому я розглядаю ось ці їх е, пасаж з е, ядерною зброєю, ну, виключно як елемент шантажу, звісно, по-перше. По-друге, вони, е, не маючи можливості це реалізувати, можуть це зімітувати. Тобто вони зможуть зімітувати, наприклад, будівництво якогось об'єкту, який буде, не, звісно, недобудований, але вони можуть е, закликати якісь російські, білоруські ЗМІ, щоб зняли репортаж про те, як там розміщується У Т Р К «Іскандер-М» з бойовою частиною з ядерною компонентою, або на аеродромі буде якийсь Су двадцять п'ять з ядерною бомбою, е, і все тому подібне можуть ось так показати, потім це все вивезуть е, до Росії, але інформаційно вони можуть це зімітувати, бо практично це зробити на сьогодні неможливо. І наші західні партнери, вони це розуміють, а тому вони також з досить таким скепсисом відносяться до цих заяв.
Гаразд, наостанок, секретар ер ен бе о Олексій Данілов представив дванадцять кроків деокупації Криму. Також українська розвідка повідомляє, що окупаційна влада Криму готується тікати в разі чого. І Міністерство реінтеграції теж повідомляє про те, що проукраїнські настрої серед, серед кримчан ростуть. От що відбувається насправді на півострові Крим і чи допоможуть дванадцять кроків від ер ен бе о справді повноцінно повернути Крим до України?
Звісно ж, ці кроки – це так чи інакше, але якийсь план по реалізації повернення а, півострову в склад України, звільнення півострову і так далі. Скажу так, що відбувається на тимчасово окупованому півострові Крим? Ну, повне нерозуміння того, що взагалі відбувається. Вони не розуміють, чого їм чекати, чи е, є в них якісь шанси, е, ну, саме ці проросійські елементи, чи їм тікати вже з Криму, чи може ще зачекати, мабуть, все якось воно, будуть якісь мирні переговори, мабуть, якось це все пройде, але е, насправді в них все ж таки більш е, песимізму е, щодо подальшого існування, називаємо це так, е, в ефемерному складі Російської Федерації, тому а дійсно деякі сім'ї вже російських офіцерів, вони виїхали з тимчасово окупованого півострова Крим, деякі вже починають виїжджати. А таким чином готуються, готуються до того, що Крим буде звільнений, але треба готуватися ще й саме українцям, які чекають цього. А тому що саме сценарій звільнення, він буде Буде дуже складним, а, і треба запасатися їм в першу чергу продуктами харчування, тому що звільнення Криму буде через ізоляцію Криму від материкової частини Російської Федерації, тобто знищення, пошкодження Кримського мосту достатньо, щоб їм неможливо було користуватися, а також контроль над Азовським морем, щоб е, мінімізувати е, саме е, паромні переправи, щоб використовувалися російськими військами і так далі. Тому до цього треба готуватися, і цей процес він буде не швидкий. Швидко Крим звільнити ми не зможемо. Це буде поступово, це буде буденне, ну так само, як відбувалося з островом Зміїний та правобережною частиною Херсонщини.
Дякуємо, Олександре, за цю розмову. Віримо в Зе Ес У. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив» Олександр Коваленко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!